Що ж скажемо? Невже від закону гріх? Зовсім ні. Але я не пізнав гріх інакше, як через закон. Бо я не знав би і жадання, якби закон не говорив «не пожадай». Але гріх, узявши привід від заповіді, викликав у мені всяке жадання, бо без закону гріх мертвий. Я жив колись без закону, але коли прийшла заповідь, то гріх ожив, а я помер. Отак заповідь, що мала бути для життя, послужила мені на смерть. Тому що гріх, узявши привід від заповіді, звабив мене і нею умертвив. Тому закон святий і заповідь свята і праведна і добра. Отже, невже те, що добре, стало для мене смертоносним? Зовсім ні. Але гріх виявив себе гріхом тому, що через добре спричиняє мені смерть. Так що гріх стає вельми грішним завдяки заповіді.